Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Україна готова надати гуманітарні коридори для жителів Білгородської області Російської Федерації. Про це в ефірі телемарафону розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Далі цитата.
Безумовно, РДК демонструє альтернативну позицію щодо того, як треба ставитися до громадян своєї країни. Все, що сьогодні відбувається в Белгородській області, виглядає наступним чином. Росія розміщує в житлових кварталах свої сили, туди заходять РДК і воюють безпосередньо з військовими РФ. А Росія своїми додатковими військовими атакує цивільне населення Росії. Тому, виходячи з гуманістичної складової, РДК говорить, що можуть організувати гуманітарні коридори. Україна готова надати гуманітарні коридори, якщо це буде потрібно для збереження цивільних громадян Росії.
Про гуманітарні коридори для росіян і ситуацію в прикордонних областях Російської Федерації говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Багато є про що сьогодні поговорити, але давайте зосередимось на тому, що відбувається в прифронтових областях, прикордонних областях Російської Федерації. Як ви розцінюєте заяву очільника Офісу президента Михайла Подоляка про можливість надати мешканцям Білгородщини зелений коридор?
Дійсно, вони повинні мати таку можливість, тому що ми бачимо, що на сьогодні російська, наприклад, влада, яка намагається зупинити дії РДК, а також Легіону, а вона так не представляє громадянам Росії, які знаходяться в Білгородській області, якусь можливість врятувати своє майно або врятувати своє життя. І більш того, вони використовують сили та засоби своєї армії, які, ну, неприпустимо використовувати в районах компактного проживання цивільного населення. Тобто я кажу, наприклад, про важкі вогнеметні системи «Сонцепьок», я кажу про нанесення ударів по цим населеним пунктам за допомогою авіації, плануючих бомб, безпосередньо керованих бомб. І все це вказує на те, що дійсно для громадян Росії, які проживають в Шебекіно та інших якихось населених пунктах, для них є реальна небезпека. І небезпека це надходить в першу чергу не від РДК або Легіону, а саме від російської влади.
Як на ваш погляд, хто має почути цю пропозицію і відреагувати на неї?
Ну, я скажу так, на сьогодні з території Російської Федерації можуть виїжджати ті, хто розуміють, що при керівництві такої злочинної влади, як режим Путіна, вони не будуть мати жодного майбутнього. Фактично. Вони можуть використовувати цю можливість для виїзду на територію України і в подальшому вже будемо розглядати і цей варіант як біженців також.
Але для того, щоб було забезпечено безпечний гуманітарний коридор для цивільного населення Білгородської області, ми розуміємо, що на запропоновану Україною ініціативу має відреагувати той бік, хтось з офіційних осіб Російської Федерації, адже ми розуміємо, що неможливо організувати вихід цивільного населення без погоджених дій. А як ви вважаєте, з цього боку, хто має відреагувати і чи буде якась реакція?
Я не здивуюсь тому, що з боку російської офіційної влади ніхто не відреагує взагалі саме про коридору. А вони не підуть на це, бо це для них, ну, говоримо прямо, як воно є, це приниження фактично. Але з іншого боку, ми можемо зараз спостерігати досить цікаві події внутрішні в Росії, які можна назвати такою собі локальною політичною війною персоналій. І серед цих персоналій є, наприклад, військовий злочинець Євген Пригожин, який може використати цю нагоду для того, щоб знову ж таки підняти свій політичний електоральний внутрішній рейтинг саме Росії, при цьому, звісно ж, критикуючи діючу владу Росії, починаючи з Міністерства оборони і закінчуючи вже і Держдумою.
Вже досить багато реакцій ми бачимо, зокрема і в соціальних мережах, на пропозицію, яка пролунала від Офісу президента. Ну і багато хто з українців дійсно питаються, а навіщо на території України нам біженці з Білгородської області? Якщо все ж таки уявити, що пропозиція Михайла Подоляка буде почута і на неї буде реакція, і, можливо, хтось таки захоче з нею скористатися, як ви вважаєте, ну, куди ми можемо запропонувати вийти мешканцям Білгородщини?
Харківська область як варіант. Або вони можуть розміщуватися на території Луганської області після того, як її буде звільнено від російських окупантів. Тобто якісь прикордонні області, якісь прикордонні населені пункти, які постраждали, наприклад, від обстрілів з боку російських окупантів, і в яких не проживають на сьогодні. Вони також потрібно, щоб там були люди, що якось доглядали за цими будинками і так далі. Тимчасово можна там розгорнути табори і після цього вже безпосередньо займатися і відкриттям таких таборів вздовж кордону і в інших областях. Бо ми ж розуміємо, що такі тенденції, вони не тільки будуть відбуватися в Білгородській області, а також і, наприклад, Курській, Брянській.
Ми трішки повернемося до головних подій, власне, і того, що сьогодні робить Легіон Свобода Росії, РДК на території Білгородської і інших областей Російської Федерації. Про головні цілі згодом поговоримо. А друге питання таке. Підрозділи Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії продовжують операцію в Білгородській області Російської Федерації, у ході якої могли розташуватися на території майже 10 квадратних кілометрів. Про це повідомляють українські видання з посиланням на дані інтерактивної карти Deep State. Як ви оцінюєте таку інформацію?
Дійсно, на сьогодні РДК та Легіон мають функціональні можливості діяти по широкому фронту. Вони обмежені виключно в глибині дій, тому що це легко зброєні, маючи на озброєнні легко броньовану техніку з недостатньою вогневим потенціалом, але загально вони дійсно можуть діяти по такому фронту. Глибина – це від 3 до 10 кілометрів, це їх функціонал, який вони вже продемонстрували ще під час першого рейду. Тобто я маю на увазі Грайворон. І саме з цього ми можемо робити висновки, що якщо порівнювати з протидією з боку російської преступної злочинної влади, тієї ж самої Росгвардії чи російської армії, функціонал в обороні у цих силових структур набагато менший, аніж у РДК та Легіону в їх діях на рівні, ну, назвемо це так, партизанських дій. Тому я впевнений, що ця область, вона буде ще розширюватись і буде себе проявляти ось такі сірі зони і в інших областях Російської Федерації, знову ж таки повертаючись до Курської та Брянської.
А яка, на вашу думку, головна роль РДК і Свободи Росії на території областей Російської Федерації, які межують з українським кордоном?
Ми вже на сьогодні можемо говорити про те, що росіяни змушені стягувати частково свої підрозділи з тимчасово окупованих територій, з зони бойових дій на території України і притягувати до Білгородської області. Це послаблення саме присутності їх на територіях України, і це є ефективним.
таке використання невеликого ресурсу РДК та Легіону для того, щоб зменшувати ресурс російських окупантів на наших територіях. Наприклад, перший рейд, він закінчився тим, що росіяни змушені були в Білгородську область перекинути підрозділи 3-ї МСД. Але ми бачимо, що вони не змогли повністю закрити кордон, і, відповідно, вони змушені зараз перекидувати ще додаткові підрозділи. І це також зменшує можливості їх по веденню наступальних або оборонних дій вже на території України.
Якщо, зокрема, говорити про ті сили, які ви зазначили зараз, звідки вони були перекинуті і які можливості на сьогодні вони надають Збройним силам України на тих територіях, звідки їх, власне, було виведено до Білгородської області?
Третя МСД її перекинули з Луганщини, це тимчасово окупована територія Луганської області. А вони базувалися переважно в секторі біля Сватова. І на сьогодні загальна Луганщина вважається по насиченості другою, та по якості насичення цим особовим складом, силами та засобами другому після Донеччини. І саме там планувалось по лінії Р-66 від Кремінної на Кремінна Сватово Троїцька в напрямку Лиман-Куп'янськ здійснювати наступальні дії. Але росіяни зараз обмежені в своїх можливостях, і вони бачать, що їм цей ресурс, який знаходиться в Луганській області, він вже потрібен в Білгородській. Отже, це впливає на їх плани по наступу на Куп'янськ та на Лиман, а також це впливає в подальшому і на їх можливості, наприклад, утримувати ці позиції в обороні.
За вашою інформацією, наскільки відповідають дійсності повідомлення про те, що до РДК та Легіону Свобода Росії доєднуються громадяни Російської Федерації, які мешкають на території РФ?
Ну, найцікавіше те, що сьогодні російські спецслужби, вони розповсюджували інформацію про те, що було затримано підлітка, який надавав інформацію РДК та Легіону, фото та відео переміщення по Білгородській області підрозділів російської армії, російських силових структур. Отже, ми бачимо, що підтримка є, хоча б така інформаційна. І якщо є така підтримка, то говорити про те, що може бути і фізичне, безпосередньо якась допомога, приєднання до лав РДК та Легіону когось з росіян, я не виключаю цього.
Як оцінюєте реакцію офіційних осіб, зокрема губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова і ВСРФ на події?
Я скажу так, якщо говорити про Гладкова, то реакція нікчемна та ганебна. Ну, насправді, йому була надана така можливість поїхати і вирішити питання з полоненими. А він би підняв свої електоральні бали, продемонстрував, що він може вирішувати в настільки екстремальних умовах такі складні питання. При цьому йому нічого не загрожувало. Що йому загрожувало? Його хто? Хтось би вбив, бо взяв би в заручники, йому ж гарантували безпеку. Але він цього не зробив. Отже, він знизив свої електоральні можливості. З іншого боку, знову ж таки, цим користується зараз Євген Пригожин, військовий злочинець, який після того, як втік з Бахмуту, зараз займається своєю майбутньою політичною кар'єрою. Отже, критика діючої злочинної влади Росії, а також Міністерства оборони та Генштабу Російської Федерації, це його головний такий інформаційний піар. І він цим буде займатися і демонструвати, наприклад, імітувати, скажімо так, що він може вирішувати ці питання якісніше, аніж діючі персоналі Білгородської області та інших.
А ну і ще одна новина, про яку сьогодні дуже варто поговорити. Бійці польського добровольчого корпусу ПДК надають допомогу російському добровольчому корпусу РДК під час бойових дій, що відбуваються на території Російської Федерації. Про це заявили в РДК, уточнивши, що польські добровольці діють тільки на території українських територіях. Яка, на ваш погляд, головна роль польського добровольчого корпусу і де вона реалізується? На кордоні з РФ чи в медіапросторі?
Дійсно, в нас є інтернаціональні легіони, і в нас є підтримка від громадян інших країн, які бажають допомагати нам в боротьбі проти російських окупантів. І поляки серед також цих націй, які нам допомагають, серед цих народів, які з нами. Які функції саме цього підрозділу? Знову ж таки, на території Російської Федерації він не був помічений, але на кордоні з Російською Федерацією так. Тому я розцінюю його функції виключно як тилові. А передовий тил, назвемо це так, дійсно вони можуть допомагати пораненим з транспортуванням, а також засобів і так далі.
Слухаємо наразі Олександра Коваленка. Є невеличкі моменти у нашого спікера зі зв'язком. Сподіваємося, він нас добре чує. Олександре?
Так, я вас чую.
Чудово. Вибачте, будь ласка, є моменти зі зв'язком. Ми бачимо, що ви зараз в дорозі. Тож повторіть, будь ласка, останню вашу думку.
Я вважаю, що саме польські підрозділи, вони займаються тиловими питаннями, тобто евакуацією в передовому тилу, евакуацією поранених, постачанням боєприпасів, забезпеченням і так далі. Вони не виконують безпосередні задачі на території Російської Федерації, а знаходяться саме на кордоні з Російською Федерацією для допомоги передовим підрозділам РДК та Легіону.
Як ви вважаєте, як впливає ситуація на росіян, які бачать зараз безліч повідомлень про дії РДК і Легіону Свободи Росії, яким ще й допомагають польські добровольці?
Звісно, вони розуміють, що так звана їх СВО, вона йде вже давно не за планом. І вони змушені будуть так чи інакше, але проявляти своє незадоволення діючою владою і якось це демонструвати вже не тільки у форматі розмов на кухні, дискусії на кухні. А тобто це демотивація, це деморалізація і це демонстрація того, що ніякої другої армії в світі нема у Росії, і ніяка друга армія в світі їм зараз не допоможе. Вона може тільки зруйнувати їх будинки, налякавшись невеликих диверсійних груп, які заходять на територію Російської Федерації і в лавах яких самі ж російські громадяни. Тобто багато що у деякої частини росіян буде змінюватись в їх світогляді.
Пропагандистські канали і так звані ЗМІ, телеграм-канали повідомляють про те, що все, що відбувається на території областей Російської Федерації, це начебто дії з боку Збройних сил України. Але насправді ми розуміємо, що йдеться саме про Легіон Свобода Росії, про РДК і про польський добровольчий корпус, який останній діє тільки на території України. Скажіть, будь ласка, де юре, яке це має значення, що дійсно сьогодні на території Російської Федерації воєнних українських немає?
Ну, це означає того, що Україна до цього не має жодного значення. Це внутрішнє питання між громадянами Росії. А в якомусь сенсі навіть якісь елементи, початкові елементи, мабуть, громадянської війни внутрішньої, або створення якихось нових формацій незалежних, там, народних республік, наприклад. Але це внутрішні справи саме Росії. Україна до цього не має жодного стосунку.
І останнє питання, Олександре, скажіть, будь ласка, вам, власне, ця ситуація не нагадує події 2014 року, так як їх розглядали в Російській Федерації? Чи не виникають у вас, ну, певні асоціації?
Ні, не виникає, тому що тоді була саме інтервенція з боку Російської Федерації з використанням гібридних методів. А зараз ми спостерігаємо те, що в рамках повномасштабної війни громадяни Росії, які підтримали Україну в обороні своєї території від окупантів, повертаються на свою батьківщину для того, щоб там щось змінити, хоча б ставлення до своєї країни, щоб вона вже не була остаточно країною-вигнанцем, а та військовим злочинцем. А отже, це трохи різні сценарії.
Дуже дякую вам за час, який ви приділили роботі Live студії. Дякую за спілкування і за відповіді. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дивіться сьомий телеканал і надалі.